Останнім часом я почав отримувати багато таких повідомлень. Привіт, бро, я займаюсь переливом трафіку з Тіктоку в Телеграм. Ціна одного підписника 15 гривень. Якщо цікавить, дай знати. Після подібних повідомлень я почав думати, що Ростік, той що Ердені, випустив нове відео на цю тему. І армія його підписників почала пробувати заробляти по цій схемі і почали спамити адмінам всіх телеграм-каналів. В цьому відео ви дізнаєтесь, що таке перелив трафіку і як на цьому можна заробити. Ця тема почала набирати популярність недавно. Раніше, та й в принципі зараз, адміни криптоканалів знімали і знімають відео в TikTok і перенаправляли людей в свій телеграм-канал. Тим самим набирали аудиторію і заробляли на рефералках та продаючи в ньому рекламу. А зараз в темі переливу двіжуха така. Ті, хто не хоче вести свій телеграм-канал, влаштовуються до адмінів і лиють трафік на їхній канал за гроші. Ви пишете адмінам телеграм-каналів, до прикладу, так само, як я показав на початку відео, і пропонуєте їм співпрацю, що ви будете переливати трафік з Тіктоку в їхній канал. Вони вам дають спеціальне посилання на їхній канал, щоб бачити, скільки людей прийшло від вас. Далі ви публікуєте відео в TikTok, вставляєте посилання і переливаєте людей в його канал. Ціна за підписника, який прийшов від вас, залежить від тематики каналу. Наприклад, за одного підписника адміни недорогих тематик, меми, новини і так далі заплатять вам в районі 2 або 5 гривень, а адміни телеграм-каналів дорогої тематики, такої як криптовалюта, фінанси і так далі, платять в районі 10-15 гривень за одного підписника. Тобто, якщо перейде всього 100 людей, можна заробити 1000-1500 гривень. Тим більше буває всяке, і TikTok може запхати ваше відео в рекомендації, яке набере 100 тисяч переглядів. І якщо хоча б 1 або пів відсотка перейдуть, то ви можете залутати нефігову суму. Звісно, там все трошки важче, але суть ви вловили. Коли вибрали тематику, далі потрібно придумати, які відео ви будете робити. Далі знайти адміна і починати лити йому трафік. Перед тим, як писати адмінам, було би добре мати якесь портфоліо, щоб показати йому, які відео ви будете робити. Адмінів, в яких ви будете працювати, можна шукати на біржах реклами або телеграм-чатах. На сайті просто вводите тематику, яка вам потрібна, і зв'язуєтесь з адміном. Біржі і чати я залишу в себе в телеграм. Звичайно, працювати з криптоканалами набагато прибутковіше, але коли шукав інфу по цій темі, побачив такий цікавий комент.
Скоріше за все, зараз ринок трошки переповнений і дуже багато бажаючих працювати з каналами дорогої тематики. Тому якщо ви будете пробувати цим займатися, можна спочатку працювати з недорогими тематиками. Ще є один момент на рахунок відео, які ви будете робити. Якщо ви вибрали тематику криптовалюти, то не всі адміни захочуть, щоб ви робили відео низької якості, тому що вони конвертують не дуже багато людей, та й аудиторія з таких відео не дуже якісна, тому можна запаритись і самому знімати відео, писати сценарій і монтувати. На цьому у мене все. Якщо ви працювали по цій схемі, напишіть в коментарях, які у вас були труднощі.